Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia A сім, яка приїхала з Нідерландів в Україну буквально нещодавно. Автомобільчик щойно забрано з хімчистки, мийки, і він, по суті, готовий відправлятися до нового власника. Автомобіль фізично знаходиться у місті Харків, але, в принципі, готовий поїхати до вас, куди вам необхідно. По параметрам автомобіля у нас третій місяць дві тисячі шістнадцятого року виробництва і початку експлуатації. У нас бежевий металік колір, і по комплектації це, по суті, середня десь комплектація по наповненню і по салону, тобто назвемо її Ambition. У нас галогенні фари попереду, є протитуманні фари, звісно ж, ходові вогні у автомобіля шістнадцятого розміру, литі диски з зимовою гумою Michelin, яка ще тут має дуже і дуже гарний залишок по протектору. По року випуску вона у нас іде дві тисячі двадцять другого року. Будь ласка. Далі, позаду, що цікаво, у нас є фаркоп, тюль, він нез'ємний, він зафіксований. У автомобіля датчики парковки тільки позаду присутні, і по стану кузова давайте ми його перевіримо. Так, споглядайте на екранчик товщиноміра. В принципі, я буду коментувати. Я знаю, що в цього автомобіля попередньо вже один елемент фарбований. Екранчика на товщиномірі два. Гадаю, показники встигнете зафіксувати, як ні, робіть паузу на відео. І якщо побажаєте такий подібний товщиномір придбати, який працює швидко, який має два екрани, щоб зручно було дивитися і вдень, і вночі на сонці палючому, то я посилання зі знижкою також залишу внизу під відео. Що цікаво, що цей товщиномір знаходить металізовану шпаклівку, якщо вона на автомобілі буде, він про це буде сигналізувати. Так, по кузову тут є така ледь помітна вм'ятинка, і вона без пошкодження лакофарбового покриття. Гадаю, помітно було. Так, ідемо стієчка. Дах також, він рівний, граду не бачив. З цим все добре. Спойлер також не фарбований. Повторно мається на увазі. По ляді. Все добре. Дуже гарний стан косметичний по проєму багажника на бампері, там мінімум якихось подряпинок. Також косметика по всьому багажнику ледь не ідеальна, можна сказати. Давненько я таких автомобілів не зустрічав. Тут гачки, розетка дванадцять вольт, тут аптечка, все необхідне. У автомобіля є оригінальний такий килимок, він може бути як перевернутий на ворсу, так і використовуватись, якщо ви везете щось там брудне чи рідке. Є повнорозмірна запаска з домкратом, є в нас всі наклеїчки по кузову, і також дивимося нішу в багажнику. Тут все рівненько, ніде ніхто не заїжджав. Сюди є вогнегасник, Звісно ж, трикутничок, є у нас штора і є у нас металева сітка, яка йде або від вантажів таких міцних, потужних, або, наприклад, якщо ви захочете возити тут тварин. Пластик практично в ідеальному стані, косметика реально у автомобіля дуже добра, що ззовні, що всередині. Також дивимося по гвинтам. Не схоже, щоб їх тут хтось відкручував. Все добре. Поїхали далі по кузову, перевіримось. Тут у нас є шкодівський скрибочок, тут все промито було, прочищено. Ніяких залишків там бруду часто забивається в цьому місці. Тут наклеєчка є, так, тут трішки косметичних, таких автомобіль не полірований, ледь помітних, гадаю, на камеру подряпинок, але вони не глибокі, поліруються і забираються за бажанням. Автомобіль все-таки у нас бюджетного сегменту. Можливо, хтось захоче заощадити і не робитиме полірування. То вже на розсуд нового власника. Далі, оце, цей момент автомобіль якраз зараз буде їхати виправляти. Якщо помітно, тут є така невеличка вм'ятинка, її видалять без фарбування. Про це в мене вже було відео на каналі. Посилання я залишу внизу. І, в принципі, по кузову в нього все буде без зауважень. Дивимося стієчки. Тут все добре. І цю сторону перевіряємо дах. Теж все добре. По вікнам у нас автомобіль іде шістнадцятий, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Він зібраний в кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого. Деякі деталі тут ідуть навіть під капотом. От шістнадцятий рік, шістнадцятий рік, шістнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий. Під капотом є деталі п'ятнадцятого року, є деталі шістнадцятого року. Це, по суті, перехідний у нас такий період трапився, а не запчастин автомобіль зібрали лівих якихось. Так, у нас на ребрі тут є ремонт у автомобіля. Шпатлівкою, як бачите, по товщині, маю надію, буде помітно. Я дивлюсь на верхній екранчик, там цифри мені помітні. Ця сторона вже, вже схоже, йде менше. триста, двісті, сто. Так, це взагалі йде на нівець. Основна у нас навіть центр, все добре. Основна частина у нас по капоту. Ось тут іде передня частина, десь я ловив цілу максимум тисяч, але в середньому це триста, от триста сорок. Можливо, але зате на ньому немає жодного скольчика, жодної подряпинки, якби посіченості чи ще чогось такого. Під капотом також видно, що його знімали, є засічки на гвинтах.
І праворуч, і ліворуч, звісно ж. Але при цьому крила тут не чіпали, вони повністю в оригіналі, петлі також не знімали, фарба на місці, та сама ситуація і по цій стороні, по крилам. Є сигналізація, як бачите, за захищений тут блок керування автомобіля ей джі ем акумулятор дві тисячі двадцятого року, по клемі помітно. Далі, ще в Нідерландах автомобілю було зроблено Т О півтори тисячі кілометрів тому, заміна оливи, заміна фільтрів і всього необхідного. Фари. Ця перший місяць шістнадцятого року, ця от помітно другий місяць шістнадцятого року, тобто у нас, по суті, оригінал. Охолоджуюча рідина пшикає, тиск є, і охолоджуюча рідина чиста, без масла, без чогось такого стороннього. Далі, по двигуну у нас також без зауважень, трішки запотівша кришка. Це у них стандартна ситуація, під форсунками сухо, турбіна сухо, вентиляція картерних також сухо. Скрізь все сухеньке, технічно автомобіля без зауважень, ні стуків, ні грюків, нічого не помічено. По салону тут тепер також чистота, адже автомобіль прибрали, у нас пищить сигналізація. Автомобіль прибрали, почистили, у нього ворсові килимки, у нього пластик в дуже гарному стані. Водійське сидіння також прошу оцінити по стану, по вигляду його, водійська картка, ну практично автомобіль без пошкоджень. По комплектації у нас складаються дзеркала, в них є автозатемнення, вони підсвічують оцей простор, якщо ви там становитесь в грязюку. Є датчик світла, датчик дощу, є круїз контролю автомобіля, він звичайний, рідне кермо, воно ще таку матовість навіть зберегло, і пробіг оригінальний сто п'ятдесят дев'ять вісімдесят кілометрів. Далі є двозонний клімат-контроль, у автомобіля є підігрів лобового скла, навігаційна система, це в нас Bolero шість з половиною дюймів. Тут ми активуємо трішки пізніше, про це буде контент на каналі, як активується SmartLink, щоб використовувати Android Auto, Apple CarPlay. Тут буде оновлено навігацію і тут буде українська мова встановлена. Так, ще у нас мультикермо з клавішами керування гучності, мультимедіа, є старт-стоп, є у нас просто підсилення, куди кладеться телефон, сигналу. Забув найголовніше сказати, під капотом один і шість турбодизель, літри, і він має сто десять кінських сил, п'ятиступінчата коробка передач механічного автомобіля, центральне дзеркало також із затемненням. Пішли пасажирську сторону покажу. На водійському порозі ми єдине маємо таку вм'ятинку. По пасажирській частині тут взагалі пластик, що сидіння чисті, Не затерті, не продавлені, все добре. Картки також Нідерланди, два молотки в двох карманах. Все є. Тут навіть ізофікс кріплення в пасажирському сидінні є під дитяче сидіння. Задня частина також без якихось абсолютно зауважень. Що сидіння, що от центральний тунельчик, пластик, можете поглянути, як він виглядає. Картки також без зауважень, тобто тут мало ким використовувалася ця частина. Є підлокітник центральний для задніх пасажирів, звісно, доступ в багажник швиденький, якщо треба щось взяти, чи, наприклад, будете вести трубу, чи лижі, наприклад, якісь. Ця штукенція демонтується, якщо вона вам не потрібна. Сидіння, звісно ж, складаються, розкладаються, щоб можна було вантажі якісь класти. Також тут є ізофікс під два сидіння. Тут у нас просто попільничка, але нею ніхто не користувався. Килимки, килимок основний, все чисте. Отак навіть тут чистота, ніхто тут не їздив. В ходу автомобіль себе поводить прекрасно, нічого не стукає по ходовій, нікуди автомобіль не тягне при розгоні гальмуванні, двигун мурчить, по суті, пробіг ще не такий великий, всього сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Технічно, повторюсь, зауважень нема ніяких, сервіс свіжий, все абсолютно добре в автомобілі. Повторюсь, автомобіль у нас в місті Харків, він, по суті, повністю готовий, буде забрана вм'ятинка і можна його брати, купувати. В Україні в нього буде проведена перша реєстрація, вже зроблено сертифікат відповідності, тобто залишиться тільки поставити на облік. Детальний технічний опис, опис всіх елементів комплектації автомобіля, все, що в ньому є, залишено під відео в блоці опису, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, і там також ви знайдете на нього актуальну ціну. Дякую і до нових зустрічей.